Їдемо в Галич дивитись одну локацію і разом пофоткатись. Покажемо, чи красиво там, чи ні, бо подивилися в інстаграмі. Цікаво, що там в реалі. Що красиво. Дуже гарно. Ми так десь, як десь їдемо разом, то нас бачимося десь тако раз в тиждень, може два рази в тиждень, і нам треба розказати всі новини, всі.
Всі пльотки, всі новини, все, що сталося. Все. Але ми зранку до вечора тримаємося на кружечках з телеграму. Я не знаю, про що нам вже говорити.
Та і все одно мало, і ми як зустрічаємося.
Треба це, як то, як це називається,
Що?
Ну, треба як це обсосолити, ну, як обсолити ту тему.
Обмусолять. Та, коротше, це капець. І нема що зняти, бо це.
Пліткуємо.
<laughs> Бо пліткуємо трохи, нема що познімати.
Все, потім.
Все, будемо пліткувати. Просто подивіться. Боже, як гарно. Навіть тут можна, типу, фоткатись. Капець.
Вже нікуди не.
Вже нікуди не йти. Дуже гарно.
Катя тут починаючий блогер.
<laughs>
Знімається, але подивіться на цю локацію. Я падаю.
Дуже красиво. Фігеть. Ну, гляньте, як тут гарно. Це просто капець. Там Маліна в екстазі. Дуже круто. Локація Галицький замок. Ми не бачимо замку, <laughs> але те, що ми бачимо тут, це дуже красиво. Зараз будемо розпаковуватися і фоткатися, бо часу дуже мало, як завжди. Це типа, ой, це типа ширик. Оп.
І що, ширше?
Чуть-чуть ширше. <laughs> Чуть-чуть ширші ми стали. Так, показую, що взяли з собою на зйомку. Один фотоапарат. Це Ерка і Сігма 35. Ось. На одне плече. До речі, розгрузку мені так ніхто і не купив. І я собі не купила.
Хто мав купити?
Не знаю, хтось мав подарити, бо мені шкода.
А, то все скоро день народження.
Та Макс каже, що це небезпечно.
Чого?
Ну, що може впасти. Ну, хоча не думаю.
Ну, але всі ходять.
Або з ким ремінем, знаєш, я бачила, які прикольні. І R6 М2 і 85 з НДшкою. Все, я готова. Можемо фоткатися. Вау, ну просто капут. Але на мене не дивись, дивись по сторонах. Давай.
Ага, і підборіддя так трошки піднімай. Ось так стій, так. Супер, дуже гарно. Ага. Давай ще, може, без стакана. Ось так. Угу. О, так красиво. Так, давай ще кофту так не зжимай, так більш розслаблено. Ага. Ось так, супер. Угу. Давай ручку ще в волосечко. О, так красиво. Давай якось так, може, ручки назад, типу, чи щось такого плану. Ось так, та-та-та. О, давай спинкою. О, гарно, отак красиво. Ага, о, так гарно. І давай ще разочок, так? Це ось все гарно.
Да, прикольно.
Давай, сідай.
Або під цим.
Під любим.
Одну таку прям далеко, а
Давай, може, під цим тоді краще. Ага. Угу. Угу. Отак гарно. Може так дивитися чуть-чуть на бік. О, так гарно. Ой, вау, вау, вау.
я ж хочу зняти відео, як я біжу тут.
Як гарно. Ага. Ще чуть-чуть більше так закрий. Так. А ну ще так сюди, в ту сторону. Ага, і ще так на мене. О, дуже гарно. О, десь тут, ось тут тако. Ага. Ага, ні, не тут, бо там наші речі. Чуть-чуть сюди. Ось так, десь так. О, так гарно. Угу. Ага, і так чуть-чуть на бік дивись. Ага, і давай так ручки. О, так красиво, дуже гарно. Ага, умничка. І так погляд чуть-чуть на бік. О, вау. Ну да. Може, чуть-чуть ніжку так, все. Ага. О, ось так гарно. О, так красиво. Та-та-та, так ручки в штани. О, ось так гарно. Ой, дуже гарно. Угу. Ось так красиво, та. Дуже. Це так в повний зріст, щоб ззаду було дерева. Ось так, ага. Можеш так трошки рухати, щось гладити волосся. О, ось так, та-та-та. О, так щось їм мотиляти. Ой, так гарно. О, ось так, та. Угу. О, ось так, та-та-та, гарно, коли під підборіддя. Портретик.
Ага. О, отак гарно під підборіддячко, та. І ще так погляд може на мене. Так. Отак гарно. Ой, така мілашечка. Ага. О, ось так гарно. О, так красиво. Угу. Угу. Отак. І ще на мене погляд. Так, чуть-чуть нижче ручку. Ага, ось тут. Супер, дуже красиво. О,
Відос. Боже, скільки. Ага.
дуже красиво.
То гарно вітаю себе.
Оскільки це зйомка з моєю подругою, то вона проходить в експрес-режимі, бо вона вже вміє позувати і нічого не треба казати. Та й нам так декілька фоточок треба буквально для інсти і для відосика, щоб показати таку локацію. Але якщо ви хотіли б зйомочку тут, ми можемо провести повноцінну красиву зйомочку. Їхати з Франківська сюди десь півгодини.
Так.
Десь півгодини. Пропустили нас сюди спокійно.
Нікого нема.
Нікого нема.
Крім наркоманів.
Так, <laughs> крім наркоманів. Зараз покажу майстер-клас, як не треба позувати.
Може тобі дати підвіску якусь?
А є щось?
Ну, то та з Рене або ця грибок.
Ну, давай з Рене.
Я такий Ірі.
Аліна працює за їжу, аксесуари, одяг.
Одяг. Забурно, коротше.
На.
Ну. Я так здалека поки що. Не знаю, як то правильно фоткати, але. Давай щось може так покрути, якось так натяни рукава, щось таке. Ага. Ну, чекай. Не знаю, як тут ближче, я тут буду підходити.
Стань там.
Все, ми справились. Ждіть результат. <laughs>
Тут ще є такий прикольний заборчик естетичний, особливо літом. Уявляю, як тут можна гарно пофотографуватися.
Дивись, ну, дорогу.
А, бачиш? Та, ой, красиво.
Тут, походу, типу, не можна заїжджати, а?
Півгодини. Півгодини ми зняли і відео. Так, я взагалі щось знімаю? Так. Ми зняли і відео, і фотки наробили. Ой. От. Ну, тут дуже гарно. Я вже сказала це 10 разів. Приходьте сюди на зйомку, приїжджайте. На другий рік. Ні, може і на цей, до речі, можна буде, не знаю. По погоді дивлячись.
Ну, тут, напевно, обпадуть
Але, до речі, тут дуже красиво.
Чуєш?
Що?
Де кава моя?
Я не знаю.
Там ще була кава.
Блін, йдем шукати в траві Алінину каву.
Курва, де кава?
Бо тут красиво навіть як листя опадуть. Дивись, який тут вигляд.
Ну так.
Навіть з цим видом.
Навіть зимою.
Да, навіть зимою. Ну, зимою, взагалі, якщо би був сніг, то тут прям красиво.
Глянь, ну я дура.
<laughs>
Де ми фоткалися ще?
Я не пам'ятаю. <laughs>
Що таке сліпе?
Що там багато кави було?
Половина. 12.
Це, до речі, таке дерев'яне, прикольно. Люди фоткаються. Не видно буде. Ой, з песиком. Боже, народ, коротко про мій зір, це дитина, не песик. Просто забула свої окуляри. Коротше, локація стає дуже популярна. Не знаю, можливо, вона була популярна, просто раніше про неї не чула. Я не місцева. Ну, фотосесії тут буде скоро дуже багато. Коротше, великий мінус, що сюди треба їхати через Пасічну. І ми стоїмо в пробці. Тому, якщо сюди їхати, то треба трохи більше часу виділяти. Ось так.
Ще раз.
Коли в подруги двоє дітей. Я
Мусиш дивитися відео. Максим. Де він? Нема.